Ну а далі поговоримо про перспективи, чи то так звані перспективи миру. Вже о двадцятій за Києвом, о двадцятій за Києвом, на віллі Трампа у Флориді зустрінуться президенти США та України. Крім Володимира Зеленського і Трампа, українську сторону представлятиме, а крім Володимира Зеленського, українську сторону представлятиме голова ер ен бе о Рустем Умєров, ще міністр економіки Олексій Соболєв, начальник Генерального штабу зе ес у Андрій Гнатов, позаштатний радник голови Офісу президента Олександр Бевз, перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. З боку Сполучених Штатів, крім Дональда Трампа, будуть спецпредставники Джаред Кушнер, Стів Віткофф, зустрінуться без європейських лідерів. Яких сценаріїв чекати? Що може бути в документі? Детально пропозицію української сторони. Далі в сюжеті.
Володимир Зеленський прибув до Сполучених Штатів Америки на зустріч з американським президентом Дональдом Трампом. Місце проведення – Флорида, маєток очільника США Мар-а-Лаго. За словами українського лідера, обговорюватимуть п'ять важливих тем: гарантії безпеки США та Європи, пакет процвітання України, військова ситуація та дорожня карта, як виконати всі пункти угоди. На думку Володимира Зеленського, документи про гарантії безпеки вже готові. Та деякі моменти ще варто ретельно обміркувати. Зокрема, термін дії угоди про гарантії безпеки. За словами українського президента, США запропонували п'ятнадцятирічний пакет, і його можна буде продовжити.
Але найголовніше, на що б я звернув сьогодні увагу, це на гарантії безпеки. Окрім територіальних питань Запорізької станції, є гарантії безпеки, які для нас дуже важливі. Росія продемонструвала, як вона реагує на мирні перемовини України і Сполучених Штатів Америки щодо закінчення війни Росії проти України. Вони масово атакували Україну. Саме на шляху до мирних переговорів Росія показує свою відповідь на це.
Перед запланованою зустріччю з Трампом Зеленський прокоментував і тему виборів та референдуму в Україні. Раніше Вашингтон пропонував замість виходу Зе Ес У із Донецької області, а саме цього хочуть росіяни, створити там демілітаризовану або вільну економічну зону. Це питання, вважає український глава держави, слід вирішувати на референдумі. І наголосив, для будь-якого волевиявлення, чи референдуму, чи виборів, головний чинник – безпека.
Я завжди казав, не тримаюся за крісла, ми готові до цього. Я політично готовий, але потрібно бути готовими законодавчо, щоб вибори були потім визнані легітимними. Друга історія безпекова. Повинно бути безпечне небо і безпечність всюди на нашій території, принаймні на час виборів або на час референдуму. Бо референдум – це ті самі вибори, це той самий процес, дати можливість людям прийти і проголосувати. Всюди людям. Або це наші військові, або це наші цивільні, або люди знаходяться за кордоном. І дуже важливо, щоб була присутність всюди спостерігачів.
Один із суперечливих пунктів документу про закінчення війни, крім територіального питання, залишається статус тимчасово окупованої Запорізької атомної електростанції. ЗАЕС – найбільша атомка у Європі. Є пропозиція, щоб Україна, США та Росія експлуатували її спільно і спільно отримували вигоду. Зеленський вважає це нереалістичним. Як компромісний варіант Київ пропонує експлуатацію разом зі США.
Безумовно, є червоні лінії сьогодні для України і українського народу. Я впевнений, що є компромісні пропозиції, знаємо їх американців. Ну і, напевно, у ворога нашого також завжди є свої цілі, ми їх з вами знаємо. Всі ці питання, вони дуже чутливі. Це і території, і ЗАЕС. Де ви знаєте моє відношення, що юридично ми нічого визнавати не будемо в будь-яких умовах.
Напередодні зустрічі президент США Дональд Трамп у розмові з виданням «Політіко» висловив сподівання на продуктивну зустріч з українським президентом.
Я думаю, що із Зеленським все мине добре. Я думаю, що все буде добре із Путіним, сказав американський очільник. І додав, що сподівається поговорити з господарем Кремля невдовзі, скільки захочу.
Загалом базовий мирний план із двадцяти пунктів має чотири сторони – Україна, США, Росія та Європа, пояснює Володимир Зеленський. І без згоди кожної з них підписати документ неможливо. Тим часом кілька ЗМІ повідомили, що французький президент Еммануель Макрон хоче вже у січні на коаліції рішучих фіналізувати гарантії безпеки від Європи та США для України. В їхній основі три пункти, що передбачають присутність іноземних військ в Україні та зобов'язання, схожі на п'яту статтю Альянсу. Вероніка Іващенко, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Продовжимо розмову щодо перемовин у США з гостем нашої студії. Це Олексій Буряченко, професор і президент Міжнародного інституту безпекових досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, Олексію, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Отже, зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Ну, точніше, якби українських представників з американськими представниками. Чого чекати?
Ну, перш за все, наш президент, ну, наша відповідна делегація приїжджає на зустріч до Сполучених Штатів Америки на обговорення на рівні лідерів. Да? І оце, ну, принципова різниця від тих перемовних турів, які відбувалися до цього.
Угу.
Є сенситивні, чутливі питання, які, окрім лідерів, ну, делегації, мабуть, навіть, ну, до кінця не уповноважені е, шукати ці, ці компромісні позиції.
Абсолютно.
Так чи інакше, ще на початку, якщо пам'ятаєш, ну, говорилося, що по ключовим моментам, десь по яким будуть розсинхронізація йти, да?
Угу.
А, тим паче це ж не двостороння історія, це тристороння, це трикутник, це Європа, США і Україна. На рівні лідерів будуть фінальні перемовини. Це нам про що говорить? Це говорить про те, що дійсно динаміка перемовного процесу відчутна. Конструктив ми е, можемо констатувати, що він принаймні є. Про це казав, до речі, наш президент.
З українського боку точно є.
Ні, ну безумовно, але і в цілому є, тому що якщо навіть порівнювати, що раніше європейці взагалі а, не пускали за перемовний стіл, там пам'ятаєте історію з приставним дитячим столиком, ну то зараз десь вони, їм вдалося, перш за все, за допомогою України потрапити в цей перемовний трек, і ми пам'ятаємо другий день Берліну, відповідно, спільну декларацію.
Угу.
Ну, от.
Але тут їх немає.
Але тут їх немає, а разом з тим президент України постійно на контакті ще з учора, коли він в Канаді зустрічався з прем'єр-міністром, буквально постійно він говорить з європейськими лідерами.
Угу. Синхронізація є.
Сьогодні а, Майамі він розпочав з спілкування зі Стармером, з прем'єром Британії. Ну, тобто ця комунікація, вона є постійною. Ну, очевидно, чому ну, європейців немає, тому що, скоріше все, команда Трампа, можливо, і сам Трамп, вважають, що європейці будуть протискати все ж таки свою позицію, і їм багато в чого вдається це робити, ну, тому що позиція, на яку часто кренить американська адміністрація за Трампа, вона більше схожа на позицію Росії, аніж на позицію України, яка відстоює там пріоритети міжнародної безпеки, да, і готова реалізовувати свої там зобов'язання в межах там протоколів з безпеки, НАТО, Будапештського меморандуму, НІЯС і так далі, тому подібне.
Угу.
Тому зараз е, три блоки питань, як на мене, ну, базові, які на порядку денному е, на рівні лідерів, це безпека. Гарантії безпеки, ну, це більш широке поняття, а по-простому кажучи, це забезпечення наступного ненападу Російської Федерації. Як це методологічно має відбуватись? Це перший блок. Другий блок – це, звичайно, територіальні питання, які, ну, все одно так чи інакше мають бути, ну, хоча б е, фіналізовані на політичному рівні, для того, щоб потім почався технічний, ну, ми ж знаємо, да, що Росія наполягає на віддачу нами території, ми кажемо про лінію розмежування.
Угу. Абсолютно.
До речі, вже в ЗМІ з'явилася, ну, певна інформація інсайдерська про те, що йде зараз мова і, ну, певний баланс в перемовному процесі, що це буде лінія розмежування і певна санітарна зона, нейтральна зона, від якої мають відступати, відповідно, дві сторони. І Україна, і Росія. До речі, наш президент, наскільки я розумію, вже, ну, також частково це прокоментував, що ми готові на, ну, традиційний, якщо чесно, для військових конфліктів варіант з дзеркальним відведенням, але на нього має погодитись Росія.
Угу. Розведення. Від нуля.
Ну і третій важливий блок питань – це, звичайно, ЗАЕС. Навколо цього багато зараз інформації, багато різних думок, багато різних конфігурацій від загальнополітичних до економічно-фінансових, ну і безпекових, без, безпекових, безумовно, да, тому що це найбільша в Європі атомна електростанція, і погодьтесь, що, як там, врегулювати дев'яту війну для Трампа, не вирішивши питання по деокупації Запорізької АЕС, ну було б дивнувато, м'яко кажучи, да, тому що все ж таки, коли Держава-терорист і спонсор тероризму продовжила б, ну, по суті, контролювати найбільшу атомну електростанцію в Європі, ну, це точно, мабуть, не можна було вважати повноцінним, як буде формулювати Трамп, завершенням війни.
Безпекових, звісно, так, так, так. Абсолютно ні. Так.
Ну, тому, якби нашому президенту і Трампу наразі вдалося під час цієї зустрічі хоча б по цим трьом блоковим питанням отримати спільну синхронізацію, це було б вже непоганий результат.
Безумовно.
І, до речі, важливий фактор, який ми не сказали, але ми точно маємо на початку нашого діалогу сказати, що це не Вашингтон, це не овальний кабінет.
Так, в мене про це є запитання, так. А що це означає? Ну, я розумію, що Різдво і всяке таке, але що це означає?
А Ні-ні-ні, це багато означає. Mm. Трамп, як на мене, ну, він досвідчений політик. Тут, безумовно, ми можемо, ну, десь підтримувати, десь критикувати його політику, але разом з тим ми розуміємо, що він досвідчений. В лютневу зустріч двадцять п'ятого року з нашим президентом в овальному кабінеті він чудово пам'ятає, як і ми її чудово пам'ятаємо. Причому ми ж запам'ятали, ну, скандал, да, а, який відбувся під час цієї розмови, перш за все, який ініціював Венс, да, оце от костюм без костюма, вся ця історія.
Угу.
Да. А, Да, але дуже сильно похитнулися рейтинги Трампа внаслідок тієї розмови.
Ще в офіційну сторону.
Тобто американці погано сприйняли, як нова адміністрація нового президента на той момент Сполучених Штатів почала говорити з президентом України Володимиром Зеленським. І от цю електоральну історію вони дуже чітко відчули. Чому Мар-а-Лаго? От тепер відповідь, Олексію, на ваше запитання. Тому що Трамп не хоче для себе електоральних ризиків. Він розуміє, що чутливі теми потрібно особисто Зеленським проговорити. Жодного скандалу не буде, я вам вже готовий спрогнозувати.
А це все буде таємно, так, так.
Да, це в прямому ефірі, все буде рівненько, вийдуть сторони з максимально конструктивними позиціями, але Мар-а-Лаго, тому що все ж таки залишається багато питань без відповідей, і тут є дестабілізаційний фактор у вигляді Російської Федерації, який точно може впливати на, на так би мовити, політичний розклад.
Угу. Угу.
Тому і не Вашингтон, тому і не овальний кабінет Білого дому.